Що ти дивишся? Вирішив дізнатися, які навушники собі придбати із крутим звучанням? Чи ти та чудова людина, котра подивилась наше відео про цапи і подумала: стоп, а, а навушники які під них обрати? Тоді це відео спеціально для тебе. Мене звати Віктор, це компанія soundmag і це п'ять, ні, шість, ні, цілих сім навушників для починаючих аудіофілів. Поїхали. Теми, друзі, в нас все складніші та складніші. Давайте для початку уточнимо, про що буде сьогоднішнє відео. По-перше, про внутріканальні навушники від шістисот до шести тисяч гривень, умовно, плюс-мінус. І оскільки це відео є прямим продовженням ролику про цапи, то і всі ці навушники ми розглянемо у контексті використання їх із цапом. На що ж треба звертати увагу при виборі е, подібних навушників? В першу чергу, зазвичай говорять за імпеданс або за опір. Чим більше ом, тим складніше розкачати ваші навушники. Але це питання ми сьогодні знімаємо одразу. По-перше, наші герої сьогодні не переважають тридцяти двох ом, а по-друге, цю проблему вирішує наш цап. Тож, в принципі, взявши будь-які навушники з цього відео і свисток з минулого, ви гарантовано отримаєте гарне підсилення. Наступним пунктом при виборі, звісно ж, є підключення. Обов'язково нам потрібні навушники, в котрих ми маємо змогу замінити кабель як мінімум на більш якісний, як максимум на балансний кабель, що також досить суттєво посприяє кращому звучанню. Далі, звичайно, можете звернути увагу на типи драйверів, котрі влаштовані в самі навушники. Найрозповсюдженішими є динамічні, арматурні, ну і планарні. Кожен з них має свої переваги та свої недоліки, а так само по ціні вони можуть відрізнятися просто кардинально. По канону найдешевшими є саме динамічні драйвери, оскільки найпростіші у виготовленні. Арматурні та планарні набагато складніші і, звісно ж, дорожчі. І часто, щоб вирішити проблему один одного, виробники роблять гібридний тип навушників із динамічних та арматурних драйверів. Я не бачу сенсу вас сьогодні дуже сильно заморочувати всіми технічними характеристиками та тонкощами, та якщо ви хочете, щоб ми зробили про це відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. Та насправді, знати тип драйверів далеко не найголовніше. А що дійсно важливе, це те, наскільки зручно вони сидять у вухах. Тому що який сенс в навушниках навіть за сто тисяч, якщо вони будуть випадати з ваших вух чи завдаватимуть вам дискомфорту? Ну, як на мене, то взагалі ніякого. <laughs> Сьогодні в нас аж сім навушників від трьох брендів: Queen of Audio, fiio і Knowledge Zenith, котрі я подалі буду називати kz. Всі внутрішньоканальні, всі мають змінний кабель, у всіх закрита форма та всі мають зовнішнє кріплення за вухом. Та відрізнятися вони всі можуть просто кардинально. Оглядати ми будемо їх по ціні від найдешевших до найдорожчих. Тільки давайте розставлю їх правильно.
Ось так от трохи розставили все по ціновому порядку. І також хочу зазначити, що всі навушники ми тестували через fiio ka п'ять. І першими, друзі, в нас йдуть kz E D X або E D X, це залежить від того, наскільки добре ви володієте англійською. Насправді, я, ну, посередньо. Вони в нас динамічні, в них влаштований лише один драйвер. Ви можете, до речі, його побачити через корпус, оскільки він прозорий. Виглядають вони дуже і дуже красиво, опір в них двадцять чотири оми, і ці навушники коштують всього-навсього сімсот п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят гривень. А зараз у нас ще діє акція на них, і ви взагалі можете їх придбати, ну, ну, за копійки, якщо чесно. І знаєте, ціну свою вони відпрацьовують на двісті відсотків або, мабуть, на триста відсотків. Це дійсно хороші навушники. Це вам не AirPods, не якісь там затикони від Sennheiser або jbl. Це прям такі, знаєте, серйозні, але, ну, все ж таки бюджетні навушники для аудіофілів. Вони ідеальні для початку, і саме тому ми їх сьогодні розіграємо. А як само, про це ви дізнаєтесь в кінці відео. По звуку, як я вже сказав раніше, все досить приємно. Стандартний V-образний звук, тобто у них є підняті високі частоти, трошки припідняті низькі частоти, але в принципі все збалансовано досить добре. Не можна виділити щось, щоб мене дратувало. Звісно ж, вони не такі детальні, як всі інші навушники, звісно ж, там не така крута і широка сцена і так далі, і тому подібне. Але враховуючи їх ціну, це дійсно дуже і дуже хороший варіант для придбання. І далі в нас, друзі, kz zsn pro X. І літера X в назві каже нам про те, що в них більше низьких частот, ніж зазвичай. І це наші перші, але не єдині гібридні навушники, котрі мають два драйвери всередині. Один ем, драйвер динамічний, другий арматурний. Опір в них двадцять п'ять ом. Як правило, динамічний драйвер відпрацьовує по нижньому спектру, а арматурний по верху. І однозначно ми можемо почути набагато більше так званої чистоти в високих частотах, оскільки технічно арматурні драйвери мають набагато менше спотворень по частотному спектру. Ми це одразу і чуємо. Ну і, звісно ж, літера X в назві цих навушників, вона тут не просто так. Звісно ж, бас тут, можна сказати, головна кілер-фіча цих навушників. Він глибокий, він чіткий і, що найголовніше, він не набридливий. Тому для людей, котрі хочуть м'яса на низьких частотах, оце якраз таки ваш варіант. І коштують вони на сьогодні всього-навсього тисячу двісті гривень. І, в принципі, це дійсно от початок прям аудіофільського звуку. Тут вам і арматурні драйвери, і там літера X у назві. Коротше, дуже і дуже непогані навушники за свою ціну. І якщо E D X ми можемо використовувати з телефоном, ну, хоча, знаєте, давайте не будемо ламати комедію, тут, в принципі, будь-які з цих навушників ми можемо використовувати лише з телефоном, і, в принципі, вони не перестануть від цього грати. Але тут саме розмова про розкриття потенціалу самих навушників на сто відсотків. Ну, телефон, Розкрити навушники, ну, непогані, ну не зможе просто ніяк. Йдемо далі, і тут все стає набагато цікавіше, тому що на сцену виходять Queen of Audio Vesper. І я просто, навіть ще не показуючи навушників, хочу показати ось цей кейс. Ну ви просто подивіться. Ну це ж просто кайф. В цьому носити навушники просто одне задоволення. Боже, які вони гарні. От тільки не кажіть мені, що навушники це не є мистецтвом. Це мистецтво сто відсотків. І, як ви вже зрозуміли, по зовнішньому вигляду вони мені подобаються найбільше. Ціна їх вже серйозніша, дві тисячі чотириста гривень. А як на мене, то лише зовнішній вигляд повністю відбиває цю суму цілком. Це також гібридні навушники, опір в них всього-навсього шістнадцять ом, і звук в них дуже і дуже, знаєте, характерний. Ну і, звісно ж, два драйвери, один арматурний і один динамічний. Це, в принципі, класика для більшості гібридних навушників. І звук в них дуже і дуже, знаєте, такий характерний і впізнаний. Один колега описав їх як м'який. І це, ну, насправді так. В них зрізані високі частоти, можна побачити це навіть на буклеті. І таке відчуття, що е, ці високі мають дуже м'яку атаку, а нижня середина і баси навпаки мають панч. І це дійсно дарує дуже і дуже незвичний досвід прослуховування. Дуже цікаві і дуже приємні навушники, але одразу хочу сказати, що не всім такий звук подобається. Я дав послухати майже всі ці навушники моєму другу, і він сказав, що ці найгірші, а <laughs> найкращими він назвав ці. <laughs> Так що тут не треба йому довіряти, але тим не менше. <laughs> Наступні це в нас fiio еф ейч один ес. І як бачите, я одразу запакував їх в кейс, котрий йде до всіх навушників fiio. І не дивлячись на те, що він не такий стильний і приємний, як шкіряні кейси від Queen of Audio, він точно більш надійний. Ви також тут можете носити не лише свої навушники, але й свій цап. От давайте я от навіть продемонструю. Оп, відкрили. Тут бачите навушнички і амбушури. І ми такі ляп. І все, і закинули собі в сумку, і все. Ваш цап і ваші навушники у безпеці на сто відсотків. Ось так вони виглядають. В принципі, дизайн в них досить стриманий, можна сказати, лаконічний, але все ж таки дуже і дуже приємний. Вони також гібридні, у них два драйвери, звичайно ж, один арматурний, один динамічний. Опір двадцять шість ом. І насправді, ось по звуку, ну я їх якось взагалі не зрозумів. Вони рівні, вони детальні, в них хороший панч. Та й в принципі все з ними окей, але чогось, ну от, знаєте, не вистачає. Якось не чіпає за душу, як ті ж, от, наприклад, zsn pro X. Ти ось береш оці kz, от ти їх в вухо втикаєш і просто, знаєте, там бас пішов, і ти там йдеш на куражі, просто слухаєш музику і насправді насолоджуєшся.
А в цих от якось ти от, ну, ну щось там, щось іначе добре грає, а якось воно і не те. Ну, коротше, дуже і дуже дивно. Коштують вони три тисячі двісті гривень, що майже в три рази більше, ніж zsn pro X. І якщо чесно, якщо вибирати між цих двох навушників, то я б насправді вибрав zsn pro X. Але це виключно моє суб'єктивне враження, моя суб'єктивна думка. Ні в якому разі не сприймайте її за об'єктивну. Мені вони не зайшли, але для вас вони можуть бути просто мега-мега крутими. Тому, друзі, все залежить лише від вашого досвіду прослуховування. Обов'язково особисто тестуйте всі навушники. Це дуже і дуже <laughs> важливо. І насправді я впевнений, що знайдуться просто сотні людей, тисячі людей, котрим ці навушники дійсно зайдуть. Але, от, на жаль, не мені. Ну і таке буває. fiio еф ді три. Але давайте для початку я вам покажу просто комплектацію. Теж, як ви бачите, до кожних навушників fiio йде ось такий кейс. Ну, я сподіваюся, що до кожних. Як мінімум до цих двох йде точно. Я, до речі, не поклав сюди навушники по одній причині, тому що я їх просто туди не зміг запхнути, тому що тут немає місця. А чого, ви зараз побачите. Раз, чотири комплекти амбушурів. Два, три комплекти амбушурів плюс звуководи. Ще три комплекти амбушурів. Я не знаю, як це взагалі коментувати. Скріпка для того, щоб змінювати е, амбушури. І маленька щіточка. Ось така ось, дивіться, малесенька. Для того, щоб чистити ваші навушники. fiio еф ді три. І це вже дійсно дуже і дуже цікаві наушники, і відрізняються вони як мінімум по дизайну. Як ви можете зрозуміти, що всі ці навушники, вони приблизно схожі за своєю формою, а ці от просто круглі. Круглі і металеві. Опір в них тридцять два оми, і в них лише один драйвер. І як ви думаєте, який? Динамічний. Гібрид, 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 динамічний. І це динамічні. Тільки ці коштують сімсот п'ятдесят, а ці чотири двісті. І ось вам, будь ласка, доказ, що динамічні драйвери можуть бути максимально різні. І не дивлячись на те, що у них один драйвер, не дивлячись на те, що вони динамічні, вони просто максимально напаковані технологіями. Просто аж за край. Бо не ходи козаче, грай, музико, грай. І як то кажуть, як у нас на Україні, всі лани квітучі. Тут вам і унікальна запатентована технологія скидання тиску, тут вам і діафрагма із алмазним покриттям, і змінні звуководи, котрі я вам показав в комплектації. Коротше, fiio з цими навушниками дійсно постарались. І от, знаєте, таке відчуття, що це е, fiio еф ейч один ес, але який зміг. <laughs> Зміг підкорити моє серденько. Коротше кажучи, баланс дуже крутий, детальність во. Сцена в них розкривається дуже добре. І оскільки тут один динамічний драйвер, то ще й і дуже і дуже крута атака. От по всьому спектру дуже прикольний панч. Тому за це прям fiio респект. От ці навушники мені дуже подобаються насправді. І що мені здалося насправді, що саме ці навушники дуже добре працюють із цим цапом. Нагадую, що і це fiio, і це fiio. І таке відчуття, що усі ці навушники із цим цапом працюють трохи всупереч, а ці грають в максимальній в гармонії. Шкода, що я не взяв інший цап для тестів, тому що було б цікаво почути, як він грає, наприклад, там із тим же Shanling ю а п'ять. Обов'язково потім зайду до нашого салону і послухаю ці навушники із іншими цапами. І якщо ви бажаєте, я можу написати про цей досвід в коментарях. Тільки скажіть. Далі, друзі, в нас відбувається взагалі повна рванина, <laughs> тому що на ринг виходять kz планарні пі ар один. І це насправді дуже і дуже цікавий екземпляр, тому що коштують вони чотири тисячі гривень. Дуже унікальна річ, оскільки за таку ціну планарні навушники, ну, мабуть, ну, мабуть, більше не знайдеш ніде. І ось ще одне дуже цікаве спостереження. Берем коробочку від навушників за чотири тисячі і берем коробочку від навушників за сімсот п'ятдесят гривень. Різницю бачите? Отож, <laughs> берем навушнички за сімсот п'ятдесят гривень, берем навушнички за чотири тисячі гривень. По шнурам різницю бачите? Не бачите, тому що її нема. І знаєте, по-хорошому, знаєте, як має бути? Ви купляєте ці навушники, одразу просто викидаєте цей кабель і купуєте якийсь балансний кабель від Kinera. І от після такого апгрейду ви отримуєте дійсно навушники там, де всі компоненти відповідають один одному. Але все одно, за те, що kz робить за невеликі гроші дійсно крутий продукт, а цей продукт дійсно крутий, тому що звук в них не схожий ні на одні із цих навушників. В першу чергу, друзі, якщо ми кажемо про звук, ти підмічаєш сцену, котра є досить широкою, детальною, пропрацьованою. Ем, а по-друге, ти помічаєш високі частоти, котрі досить яскраві, їх, ну, досить багато, але при цьому всьому вони ніяк не заважають прослуховуванню музики, вони ніяк тебе не дратують і не ріжуть твій слух. Просто вам раджу послухати їх, щоб зрозуміти, що я маю на увазі, тому що можна мільйони слів підібрати, але один раз все-таки краще послухати і все зрозуміти. І останній наш герой на сьогодні, або краще сказати, героїня Queen of Audio, Pink Lady. Ммм, ха-ха, боже, давайте я просто їх дістану.
От, ви знаєте, якось так вийшло, що я з цими навушниками і всі цапи тестив, і ролики про ем нуль Pro знімав, і тепер вони в цьому відео. Коротше, якось вони дуже сильно припали мені до душі. Це в нас гібридні навушники, але вони відрізняються від усіх тих, що в нас були, тому що в них один динамічний драйвер і аж два арматурних. Всього-навсього шістнадцять ом імпедансу і ціна в п'ять тисяч сімсот гривень. Ну, плюс-мінус. І знову ж таки, це просто, ну, неймовірна краса дизайну. Так, вони мені е, подобаються не так, як веспери, але вони теж, погодьтеся, дуже і дуже гарні. Ну просто, ну, ну неможливо не милуватися іми. І от якщо ми кажемо, що еф ді три та еф ейч один ес це е, досить правильні навушники, котрі круто грають із е, ка п'ять, то Pink Lady зовсім про інше. Вони надають звуку свій характер. І коли ми робили відео про цапи, то якраз таки краще за все вони звучали з Shanling ю ей п'ять. В цілому тут також є зріз по високим, але він не такий явний, як у Весперів. Е, чудову аналогію, до речі, навів один з моїх колег. Він сказав, що це мініатюрна версія Аудіотехніка ем п'ятдесят ікс. В принципі, щось схоже дійсно є. Трохи зрізані високі, піддутий низ і досить рівна середина. Мабуть, тому вони так сильно зайшли, тому що я <laughs> ем п'ятдесят ікс просто обожнюю, я про це, мабуть, кажу вже у кожному відео. Ці навушники вже такого більш просунутого рівня, але, тим не менш, якщо ви їх придбаєте, ви точно не пошкодуєте про свій вибір. Я, насправді, дуже сумніваюся, що може знайтись людина, котрім ці навушники не зайде. І, мабуть, більше я не буду нічого розповідати за ці навушники, тому що об'єктивним я до них точно не буду. Вони мені дуже сильно подобаються, і я, насправді, в них трошечки вже закоханий. Скоріш за все, вони вам теж сподобаються, але, ну, коштують вони вже досить таких немалих грошей. п'ять сімсот, нагадую. Тож, друзі, ось така от у нас ситуація. Як бачите, вибір в нас дуже і дуже широкий. Наостанок хочеться сказати ось що. Не довіряйте навіть моїм словам, друзі, і перевіряйте все особисто. Що підійде одному, не підійде іншому. І саме для отримання цього дійсно захоплюючого досвіду я запрошую вас в наші салони soundmag в Києві, Одесі та Дніпрі. А тепер, друзі, перейдемо до приємного. Як я і обіцяв, розіграш. Для того, щоб виграти ці навушники, вам треба знайти п'ять великодок, котрі вільно розкидані по цьому відео. Кажіть тайм-коди в коментарях, і що це була за великодка, і перший, хто напише всі вірні відповіді, виграє навушники. Дуже просто, дуже легко і, я вважаю, дуже приємно.
Але на цьому наші приємності не закінчуються. Нагадую, друзі, що зараз у нас триває дуже крута пропозиція. При покупці будь-якого товару Bang енд Olufsen ви автоматично приймаєте участь у розіграші просто божественних, дійсно неймовірних навушників Bang енд Olufsen ейч дев'яносто п'ять. Але, друзі, пам'ятайте, що час обмежений і ви маєте змогу прийняти участь у розіграші всього-навсього до двадцять першого числа. А двадцять другого ми проведемо розіграш в прямому ефірі. Ну а на цьому наше відео, друзі, підходить до свого завершення. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, поширюйте це відео і обов'язково дзвоніть у дзвони. З вами був Віктор, це компанія soundmag. Ще побачимось. Наші! Наші! А. О, навушники, навушники.